Ну що ж, обнялися у нас супротивниці. Катерина Баран в червоно-жовтому представляє місто Луцьк. Ваші оплески. Аліса Волошина, коричневий налатник, Біла Церква, клуб Юрків. Ну і зараз остання перевірка спорядження. Дівчата заряджені, я думаю, ви також. Давайте їм поаплодуємо. Неймовірна енергетика на ристалищі. І поблизу ристалища це означає, що ми чекаємо лише на одне. Чекаємо на команду, початок бою від гофмаршала турніру Сергія Стеценка.
Бійці готові? Судді готові? Бій!
І варто зазначити, що поєдинок має часове обмеження хвилину.
Брейк, брейк, стоп. Замініть, будь ласка, перчатку. По місцям, будь ласка. Так, як ви бачите, що обладунки не витримують такої напруги, удари дійсно важкі, дійсно болючі і краще, щоб ваша частина тіла була захищена металом, ніж мечі. Бій буде продовжено. Готові? Бій!
О, і перші удари ногами ми побачили.
Так, їх можна використовувати, і інколи деякі тактики і стратегії будуються саме на цих ударах.
10 секунд до завершення поєдинку. Стоп, час!
По місцях.
Чудовий поєдинок, давайте поаплодуємо обидвом дівчатам.
З рахунком 11-7 перемагає Катерина Баран.
Так, зараз Волошина має хвилину на відпочинок, другий поєдинок проти Маковецької в неї.
Так, як ви бачите, удар.